Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав його, війшов у Капернаум. А був там в одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і вирятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти його зробив це. Любить бо народ наш і збудував нам синагогу». І пішов Ісус з ним. Та як він уже недалеко був від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мою коріллю. Тому я й не насмілився йти до тебе. Але скажи лиш слово, і одужає слуга мій. Бо я чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою, і кажу одному: іди, і той іде, а іншому: ходи сюди, і той приходить, і слузі моєму: зроби це, і той робить». Почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». І коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим.